Пане Анатолію, ну от е, такі новини та сьогодні від самого ранку, що, ну, вочевидь, американська адміністрація призупинила чи припинила е, постачання військової допомоги Україні. От сьогодні буквально нещодавно прес-секретар Білого дому Каролін Левіт е, сказала дуже обережно на відповідь на питання журналістів, чи це так. Е, вона сказала, що це має вирішувати, коментувати президент Трамп. Себто вона не, е, значить, не спростувала цю історію. Скажіть, будь ласка, в чому е, у нас найбільша залежність від американського озброєння?
Дивіться, на мою думку, найбільша залежність – це ракети «Петріот», ППОшні ракети.
Угу. Угу.
Їх ми не зможемо швидко замінити аналогами. Десь, можливо, Європа чимось поможе, якісь варіанти на САМС, але, ну, трішки не той ефект буде. От сама велика залежність – це ППОшні ракети «Петріот». Ну і дивіться, від, відверто кажучи, дуже багато техніки. Бредлі, Абрамси, Хамві, дуже багато Хамві американських, дуже багато запчастин. Патрони п'ять п'ятдесят шість. Наші бригади перейшли на натовський калібр п'ять п'ятдесят шість. Із них левова доля – це були американські патрони. Ну, от така дрібничка, здається, але це критично. Тобто, можливо, замінить наші потреби, а частково, можливо, і не зможе замінити. Також американські інженерні боєприпаси, звичайні гранати. Ми ж використовуємо на скидах з мавіків американські гранати. Їх теж не буде, їх уже майже немає, розумієте? Тут дуже велика номенклатура і, ну, відверто кажучи, це треба вирішувати це питання політично. Це вони ж не відмінили, вони поставили на паузу.
Угу.
Тобто вони нас спонукають до якихось дій. Тобто тут треба такий виважений політичний, якась золота середина, розумієте? Тобто і, і щоб допомога йшла, і якісь питання вирішувались. Я розумію, що це велика політика, що треба бути політиком, щоб це все зробити. Ну, але, дивіться, солдатам, от я спілкуюсь з хлопцями, які на передовій, ну, їм абсолютно не, немає різниці, які рейтинги у нашого верховного головнокомандувача, які в нього, вибачте мене, там сталеві яйця, але нема чим воювати, от і все.
Скажіть, будь ласка, пане Анатолію, з приводу європейського озброєння і номенклатури європейського озброєння, от як з цим зараз, і от кажуть просто, знову ж таки, і експерти, але е, в більшому політичні експерти, я наголошую просто на цьому, щоб ви розуміли, що от снаги повністю забезпечити от просто станом на зараз потреби в озброєнні у Європи без американців все ж таки немає. Чи може є?
Ну, дивіться, як сказала Європа на сьогоднішньому, на вчорашньому саміті, так?
Угу.
Ми вам допоможемо, але без Америки ми не обійдемось.
Угу.
Тобто, дивіться, відверто кажучи, великі питання до нашого військово-політичного керівництва. За четвертий рік повномасштабки і з чотирнадцятого року йде одинадцятий рік війна, де наше власне виробництво елементарних базових речей, патронів, гранат, мінометних мін, артснарядів, розумієте? Тобто, ну, ми на кого надіялися ці всі роки? Виникає велике питання. Я думаю, ви самі знаєте на нього відповідь. Питання, знаєте, як в армії кажуть, чому? На це питання, що відповідь ніхто не дав. Ну, така ситуація в нас зараз склалася.
Пане Анатолію, а от якщо говорити дійсно про засоби ураження нашого вітчизняного виробництва, які найбільш ефективні на фронті, от те, про що ви можете розказати, і е, якими дійсно от сповна е, забезпечені, чи укомплектовані, чи користуються сили оборони?
Ну, дивіться, скажу відверто. Ми нашими засобами до кінця не забезпечені нічим. Дивіться, танкових снарядів немає. Снарядів калібру сто двадцять два міліметри немає, сто п'ятдесят два міліметри немає. п'ять сорок п'ять патронів, вони вже закінчились, ми їх теж не виробляємо. Питання, що ми виробляємо? Ми виробляємо там безпілотні системи, це дуже все окей. Але зрозумійте, солдату в окопі до його штурмової гвинтівки потрібні елементарні патрони. Ми перейшли на калібр п'ять п'ятдесят шість, це натовський калібр. Поставляла нам в більшості своїй Америка. Ну так, поставки ще є, запаси ще є. Але в майбутньому треба думати, а чим ми їх замінимо? Та нічим не замінимо. Якщо Європа нам не дасть цих патронів, то нам банально не буде чим стріляти. Я не кажу там вже про гранати, інженерні боєприпаси, міни, запчастини, розвідувальна інформація, хаймерси. Ну, хаймерси не так ефективно зараз, тому що, ну, противник знайшов, як з ними боротися. А снаряди калібру сто тридцять п'ять міліметрів. Ну, ми щось трошки самі там виробляємо, але це такий мізер, ну, їх треба, ну, відверто кажучи, їх треба сотні тисяч, а ми їх виробляємо навіть не десятки тисяч. Питання. Чи варті амбіції, рейтинги того, що солдату завтра в окопі не буде чим воювати? Ну, тут треба думати і приймати рішення. Як то кажуть, думайте, приймайте рішення.
Пане Анатолію, під фінал діалогу сьогоднішнього хочу поговорити з вами ну, про трагедію, яка сталася першого березня на полігоні військової частини у Новомосковській та Дніпропетровській області, влучання «Іскандеру» з касетною бойовою частиною. Які запобіжники можна і треба ставити, щоб у подальшому таких трагедій, які, ну, на жаль, це не перша, та, от, щоб їх просто в подальшому не було?
Ну, дивіться, скажу відверто. При Сталіні за таке б розстріляли. Чиста відвертість. Іде четвертий рік повномасштабної війни. Це питання до реформи військової освіти, як навчальних центрів, так і В В Н З, вищих навчальних закладів. Зрозумійте, ви поставте начальником навчального центру бойового командира бригади, яких сотні зняли з посад, і поставте йому завдання створити колектив, який спроможний досягти цілі, підготувати курсанта, готового до виконання бойових дій. В нього не буде взагалі таких питань виникати. Які шикування, які скупчення людей. Та там би весь полігон уже був би перекопаний в бліндажах, все було розосереджено, все давно нормально працювало. Навчальний заклад, ну, військовий інститут, поставте командира бригади, поставте просте завдання створити колектив і дайте йому цю можливість. І у вас лейтенанти будуть випускатися готовими командирами взводів. А не такі, як вони приходять зараз в війська і йому кажуть, забудь, що тебе все вчили, і починай все з нуля. А чотири роки ти там просидів В В Н З, що ти там робив? Коли на кафедрах деяких взагалі немає ні одного бойового офіцера. І це на четвертий рік повномасштабки. Ну окей, створіть тоді, знаєте що? Управління військової освіти. Поставте нормально генерала з бойовим досвідом. Ну, я розумію, що зараз командувачу сухопутних військ, він зараз воює, нема коли займатися В В Н З, вищими військовими навчальними закладами. Реально нема. Ну так для цього ж не потрібні кошти. Для цього просто треба бажання і трошки мозгів. От і все, розумієте? Ну, так, це випадок дуже складний і, ну, треба провести об'єктивне розслідування і відверто прийняти відверті критичні кримінальні. От і все.
Пане полковнику, спасибі вам велике за те, що ви знаходите час і можливість бути при діалозі з споглядацькою аудиторією прямого. Ми чекаємо на наступні зустрічі із вами у наших подальших етерах.
Дякую.
Анатолій Купол, полковник, екс-комбриг п'ятдесят третьої окремої механізованої бригади, був на живому зв'язкові зі студією телевізійного каналу «Прямий».